А що робить жінка, коли чоловік обирає матрас?
Тестує матрас.
Добре, а що чоловік робить, коли жінка обирає матрас?
Молиться, щоб йому грошей вистачило на те, що вона обере. Але взагалі, якщо чоловік справжній чоловік, то він прекрасно розуміє, що зручно спати не просто на матрасі, а зручно спати поряд з щасливою жінкою. Я продаю матраси 15 років. Я бачила десятки разів, як подружні пари обирають собі матраси. Слухайте, найприємніший матрас – це коли задоволена дружина. Чесно. І то варто будь-яких грошей. Взагалі питання грошей і матраса, наскільки це дорого, дешево, це сама болюча тема в меблях. Чи варто вкладувати гроші в якісний матрас? Ну, це як вкладувати в гроші, знаєте, чи варто вкладувати гроші в свою дружину щасливу, в своє здоров'я, в себе. Матрас – це єдина річ, якою ви користуєтесь кожен день по 8 годин. А якщо ви ще й працюєте в ліжку, то взагалі це сама головна річ в вашому житті. Тому вартість матраса, вона дорівнює вашій цінності. Не шкодуйте грошей на себе і на матрас.